Четвер, 17 квітня, в ефірі телеканалу ictv2 розпочинається ранок у великому місті. І в студії, як завжди, чайок, Юлія Зорій та я, Сергій Лиховида.
Чайок. З'являється чай. <laughs> Вітаю, друзі.
Будемо розпочинати. І ви знаєте, поки США і Китай граються в торговельні війни, в Україні ростуть ціни.
Розпочинай.
І це ще навіть не почалася світова економічна криза, яку вже потихеньку прогнозують різні експерти. Та чи витримає Україна удар по світових ринках? І чому те, що відбувається в Нью-Йорку, Брюсселі чи Пекіні, впливає на кожного з нас? Розповість наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук. Він, як завжди, знає трішечки більше.
Провідні економісти упевнені, світ знову на порозі глобальної економічної кризи. Падіння цін на нафту, нові мита Трампа, зниження обсягів торгівлі, уповільнення економіки Китаю, збільшення в багатьох країнах витрат на оборону і багато інших факторів. Усе це створює ідеальні умови для нової світової рецесії. Рецесія, якщо дуже спрощено, це падіння виробництва та прибутків країн. Але не тільки. Це втрата робочих місць, закриті підприємства, тік інвестицій та паніка на ринках. А для України це ще й ризик залишитися без частини західної допомоги. Але щоб зрозуміти, що на нас чекає, давайте спершу згадаємо, як Україна проходила глобальні кризи раніше. У 2008-2009 роках під час так званої іпотечної кризи, викликаної обвалом іпотечного кредитування в США, Україна втратила майже 15% ВВП. Гривня тоді обвалилася з 5 до 8 за долар. Зупинялись підприємства, банки банкрутували, Нацбанк витратив понад половину резервів на підтримку курсу. Державі довелося позичати гроші під великі відсотки та застосовувати шокову економію. Потім була криза 2014-го, коли після втечі Януковича та його спільників виявилося, що державна скарбничка спустошена. А тут ще й окупація Криму та війна на Донбасі. У 2020-му під час ковідної кризи шок був коротший, але не менш болючий. Різке падіння експорту, розрив логістики, зростання безробіття. Але головне – удар по малому бізнесу та сферам, пов'язаних з людьми – транспорт, послуги, торгівля. Тоді уряд спрацював активніше, була співпраця з МВФ, реструктуризація боргів та інші заходи. Але глобальна рецесія 2025 року, якщо вона настане, буде іншою. Це буде довге і виснажливе ресурсне протистояння економік. США вже запустили торгову війну проти Китаю. Китай відповідає дзеркально. Взаємні мита такі захмарні, що торгівля між країнами просто неможлива. Удар вже відчули фондові ринки, а разом з ними і нафта та сфера логістики. Слідом за цим можуть піти збої у виробництві, дефіцит широкого спектру продукції та Масове зменшення замовлень. Інвестори перестануть вкладати гроші у розвиток і чекатимуть до кращих часів. Країни Заходу, Китай, Глобальний Південь від співпраці можуть перейти до жорсткої конкуренції, кожний сам за себе. І Україну ця криза накриє однією з перших. Європа, як основний ринок для української продукції, через кризу може скоротити закупівлі металу, зерна, деревини, добрив. І з цим ми вже стикаємось навіть без кризи, а рецесія тільки поглибить проблему. Також ми можемо стикнутися з виведенням капіталу з країни навіть тими інвесторами, які ризикнули вкластися в нас під час війни. Виникнуть великі проблеми з наповненням бюджету. Зараз щомісячний дефіцит понад 200 мільярдів гривень. Закривати цю дірку допомагають партнери, але під час кризи дефіцит бюджету може бути ще більше. І не факт, що у наших партнерів на той момент буде можливість ділитися. У разі турбулентності на глобальних ринках зросте тиск на гривню. І хоча НБУ має досвід, як діяти в шторм, в умовах загального відтоку капіталу втримати стабільність буде важче. Ну і ще одне, до чого треба буде готуватися – до збільшення безробіття. Навіть зараз половина українських підприємств працює не наповну. Якщо глобальна рецесія обвалить і зовнішній, і внутрішній попит, це потягне за собою закриття бізнесів та зростання безробіття. А воно, в свою чергу, створить додаткові проблеми для бюджету. Але не все так погано. Навіть у кризі є можливості, і навіть для України. Наприклад, світова рецесія призведе до зниження цін на енергоносії. Це зменшить витрати на імпорт пального, а відтак і попит на валюту, що допоможе стабільності гривні. В умовах економічної війни всі проти всіх неминуче утворюватимуться союзи, формальні чи неформальні. Україна має шанс глибше інтегруватися у західні ринки, стати частиною нових ланцюгів поставок і отримати підтримку як стратегічний союзник. Україна, яка прагне вступити у Євросоюз, може мати кращі умови кредитування від МВФ та Світового банку, які вміють працювати в умовах рецесії. Але тут важливо, щоб український уряд чітко виконував умови кредиторів і не діяв за принципом хапнути хоч щось і пошвидше тікати. Тоді і грошей буде більше, і толку від них. І ще одне: саме в кризу запускаються масштабні інфраструктурні проєкти, щоб стимулювати економіку. Відбудова України може стати точкою росту не тільки для нас, але й для союзників, які матимуть можливість заробити на відновленні нашої країни. Тож, чи витримає Україна світову економічну кризу? Так, але тільки якщо діятиме без шкідливого популізму, дисципліновано і з готовністю ухвалювати непопулярні рішення. І якщо ми будемо діяти правильно та відповідально, ця криза може стати для нас моментом росту. Ото таке.